Вітаю, харків'яни. Я хотів, в принципі, про інше, але почувши попередніх двох ораторів, і свої п'ять копійок додам. От я є вченим, який займається дуже давньою історією. У мене дві монографії присвячені наукові десь там території, ну, перш за все, України десь так шість-сім тисяч років тому. І е, я належу до тих вчених, до речі, серед англомовного середовища зараз їх більшість, е, які е, згодні з тим, що більшість народів, принаймні Європи, Північної Індії, так званих індоєвропейських, всі походять звідси. Так що не тільки російська мова – це спотворена українська, там грецька, там англійська, там хінді, це все теж спотворена українська, можна так сказати, в принципі. Е, так що, е, за такі, якщо, якщо так розглядати, то десь до, до половини людства Україна – це історична батьківщина, шановні. Просто там ті люди пішли завойовувати все, а ми нащадки тих, хто залишився тут. Але ті, хто повернулися сюди, всі, до речі, до євреїв включно, тому що тут велику рогату худобу ще раніше е, е, приручили і теж звідси пішли, і деякі інші мовні сім'ї, як дехто вважає. Просто повернулися на батьківщину всього. Ми батьківщина для значної частини людства. Тому е, я е, повністю згоден з тим, як сказав лідер правого сектора пан Дмитро Ярош. Е, він навів старий принцип націоналістів українських. Будь-якої національності люди, які пліч-опліч з нами борються за нашу країну, за її процвітання, це наші брати, це українці. Будь-якого походження. І перших двоє людей, яких били на Грушевського, це був українець вірменського походження і українець білоруського походження. І ми можемо сказати лише одне всім нашим братам і сестрам. Слава вам! Слава! Отже, коли далі люди, які просто живуть тут, зберігаючи свою культуру, але поважають і нашу, до них треба бути толерантним. Вони теж мають право тут жити, навіть не борючись спеціально за Україну. І лише до тих, хто мало того, що не розуміє і не знає нашої країни, нашої мови, нашої історії, а ще й агресивно нав'язує нам чужу, от саме ті можуть бути лише нашими ворогами, ніхто більше. Я думаю, що це правильний підхід до цього.
Ага.
Отже, а хотів я сьогодні говорити про іншу річ.
А, я хотів на ходу піти. Борька там на площі зараз.
От, знаєте, просто накипіло, і я вирішив трохи так от поговорити про популярну е, конспірологію.
Ну, е, е, у нас е, конспірологів-любителів в Харкові, ну, десь, мабуть, зараз кожен там, ну, якщо не другий, то четвертий точно. Він точно скаже, що ми всі, це організовано Ц Р У, там, Моссадом, там, е, інопланетянами, там, ну, там є різні версії, там, там. В общем, короче говоря, темними силами за куліси, які нас злобно гнітуть. Да? От. І всі ми лише там маріонетки якихось там от цих самих темних сил. Е, знаєте, я е, дуже люблю одну історію е, е, про е, орла, який випав з гнізда. Не чули, ні? Це не той, який Беркут, це інший там. Це була Ялтинська конференція, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Зібралися за круглим столом е, Черчилль, Рузвельт і Сталін ділити Європу. І от ідуть переговори такі серйозні. В якийсь момент Рузвельт написав якусь записку Черчиллю, передав її. Черчилль прочитав цю записку, кивнув, спалив її тут же там у попільничці, ну і продовжили вони переговори. Тільки закінчився, закінчився цей раунд, одразу ж ціла ж команда е, сталінських соколів, там всіх цих е, е, спеціалістів, фахівців, цей попіл там цілий, там, цілим відділом якось там от розгорнули, там, е, там попрацювали там пару днів там, і зуміли відновити на спаленій цій е, записочці, що ж там вже було написано. А там була написана англійською мовою фраза «Орел випав з гнізда». Орел випав з гнізда. І, відповідно, зібралася ще там команда ціла аналітиків, які ж намагалися вирішити, як же ж це вплине на міжнародні стосунки, що ж там же ж насправді, що ж таке таємно сказав же ж там Рузвельт Черчиллю. Ну, точно висновку вони так і не зробили. Це, це вплинуло, напевно, там самовпевненість Сталіна, якось там вони замислилися. Що було насправді? Насправді Черчилль прийшов на е, ці перемовини з розстебнутою ширинкою. Про що Рузвельт йому делікатно сказав. Він зрозумів цей англійський вислів, кивнув. От ви знаєте, я це згадав, коли е, прочитав про могутню роботу російських спецслужб, які зуміли прочитати таємні переговори за закритим зв'язком замсекретаря державного секретаря С Ш А з послом. І виклали ці переговори, е, активно там їх обговорює народ.
І що ж ми дізналися з цих переговорів могутніх там представників цих самих, як вважають там, тих, хто взагалі все це організує? Виявилося, що у них переговори ці от за закритим зв'язком приблизно на рівні наших кухонних розмов. Абсолютно. Виявилося, що ці кукловоди світові обговорюють, а от же ж е, Кличко голова і Яценюк голова, от, а, а може навіть Кличко був би не, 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 не гарно йому було піти, о, про уряд він і сам не збирався, до речі, там, і так далі. Тобто виявилося, що да, ну треба з ним поговорити. Тобто ці могутні люди, представники цієї могутньої держави, ну трохи теж випали з гнізда, вибачте. Абсолютно. Там немає, е, там немає е, яких там сценаріїв, вони навіть точно не знають, що у нас відбувається, шановні. Вони будуть говорити, може їм щось розкажуть. Вся ця могутня система. А ви думаєте, що з іншого боку стоїть така от собі, все, яка все розуміє, зловісна Росія і так далі? Шановні, ви б вчора бачили цей мітинг за російську мову, за русский язик. Ніхто не бачив, ні? Я порахував двадцять дев'ять чоловік. Спеціально по головах порахував. Біля пам'ятника Леніну вчора, у них такий величезний банер вони розгорнули, думать по-русски, банер там під вітром е, качається, вони там його ледве втримують там, бо е, це е, там сильна парусність, це от такі от. Ну, от стоять там е, четверо одягнені е, карнавально в казаків, а решта там от такі от. От це от те, що вони зуміли в Харкові організувати. Це теж орел, який випав з гнізда. Про ще одного такого орла, майже Беркута, ми з вами чули, коли е, це е, е, Укра... Український фронт організували. І що ж виявилося? Хто засновник цього Українського фронту? Виявилося, що коли дійшло до заснування і підписання паперів, то наш хоробрий мер якось вирішив все ж таки про всяк випадок випасти, да, куди-небудь. І знаєте, хто у нас буде з нами боротися, Українським фронтом? Одна із трьох чи чотирьох афганських організацій, їх там просто вони плодяться, там давно розплодилися. І головне, спілка інвалідів-колясочників. Це реально.
Оця от сама інвалід-колясочниця, яка там, от вона там і виступала, що вона всіх порве. І, е, шановні, про яку конспірологію, про яку силу ми говоримо? Зараз нам регулярно роздають безкоштовно газету «Вісті». Який головний меседж? Вона написана досить відносно грамотними людьми. Вони такі, як то кажуть, тонкий тролінг. Не те, що в лоб там, всі там вони геї і так далі, а якось так тоньше. Ну не всі, ну некоторые, да, от. І який меседж вони постійно доводять? Вони постійно намагаються показати слабкість і жалюгідність людей на Майдані. А от у Беркута там, пам'ятаю, там така стаття, у нього і такі, е, і, і гранати у них там, і газ у них там, і так далі. І був би приказ, винесли б вас за п'ятнадцять минут. А потім ми читаємо інтерв'ю з афганцями, які стоять у самообороні Майдану, які популярно пояснили, як буде боляче Беркуту, якщо вони підуть його виносити. І ми всі бачили на е, е, телеекранах, а хтось, хто там був, сам особисто брав участь, картинку, коли вони намагалися винести, просто в якийсь момент ментів не вистачило. Їх просто не, не стало, їх стало менше, ніж людей, які туди прийшли. Тобто, насправді, людей нас більше, нормальних людей більше. І сили у них немає. І це значною мірою у ті самі ось е, серйозно надуті щоки. І немає ніякої насправді конспірології. І зараз хтось обговорює, що ось там, а чому ж там Янукович залишився на Олімпіаді і куди він подівся. Пояснити вам, чому Янукович залишився на Олімпіаді? Ну давайте перший пункт. Янукович це, ну як би м'якше сказати, ем, чудак на букву М, да? Я делікатно так, да? Це перший пункт. Другий пункт. Янукович любить дивитися Олімпіади. Він на всіх попередніх Олімпіадах теж був. Він залишився на Олімпіаді, бо хоче її подивитися. Питання, як можна дивитися Олімпіаду, коли у тебе в, в країні таке відбувається? Дивіться пункт перший. Власне кажучи, це просте пояснення цього. Отже, я думаю, шановні, коли там хтось каже, що ось там мало, ти мало. Шановні, нас багато і зараз. І нас реально не подолати. І коли ніхто не знає, що робити, та меншість, яка знає, чого вона хоче, вона і переможе. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!